першого квітня мешканці чотирнадцятого поверху будинку номер тринадцять по вулиці Свободи відчули сильний неприємний запах. Джерело смороду знаходилося на технічному поверсі будинку. Саме там і знайшли молодого чоловіка без ознак життя. На місце викликали міліцію.
Парня нашли на крыше, э, двадцать один год. Одетый хорошо, все при ему было, мобилка, деньги, все. Но думали, що його знайшли, значить, е, хто-то вбив його.
Правоохоронці з'ясували, загиблий уродженець Хмельницької області. Останнім часом мешкав у Слов'янську. Був одружений.
По предварительной информации, причиной смерти молодого парня стало отравление неустановленным на данный момент веществом.
Ознак насильницької смерті правоохоронці не виявили, тому перевіряють версію самогубства і причини, що призвели до трагедії.
Основания а, полагать есть, что вот, м, вещество, которым он отравился, он принес с собой, будет также устанавливаться это вещество.
Наразі залишається нез'ясованим, яким чином молодик потрапив до технічного приміщення, адже двері на горище завжди зачинені. Мешканці стверджують, це не перший випадок в будинку номер тринадцять. Тут і раніше молоді люди зводили рахунки з життям.
Случаї бували, поки замка не було. Як поставили замок, все, прекратилося все діло.
За останній тиждень це вже другий випадок смерті молодої людини в Слов'янську. Тиждень тому шістнадцятирічна дівчина звела рахунки з життям, стрибнувши з даху недобудованої багатоповерхівки.